Що в Одесі це святкування має бути особливим. Воно не має бути офіційним, не має бути сумним, та це має бути весело, це має бути по-молодіжному. У перші роки, коли ми проводили, були моменти, що окремі радикальні групи о, намагалися вчинити супротив, вважали, що Одеса – це не українське місто, але вже наступний другий, третій рік цього не було, і зараз ні для кого не секрет, і ніхто не ставить під сумнів, що Одеса – це українське місто.
Чому ми завітали на цю акцію? Тому що ми хочемо е, на теренах міста Одеси трошки, як це сказати, піднести цей патріотизм, цей дух, тому що тут дуже багато українців, але вони ну, не пробуджуються, вони трошки радянською владою залякані ще й думають, що вони хочуть в Росію, насправді вони помиляються. Ті, хто хотіли в Росії, зараз плачуть, приїжджають сюди відпочивати. Тому ми хочемо трошки показати, що ми є українці, нас дуже багато, і хочемо, щоб Україна була єдиною, ну і Одеса так само якось приймала в цьому активну участь і хоче.
Підтримати своїх українців, ну і популяризувати українське.
У вас виникають асоціації, коли ви дивитеся на прапор України?
А, я бачите, я тільки говорю вже плачу. Я рада і щаслива, і хочу, щоб всі були щасливі.